Доброго здоров'я, футбольна родина! І це програма «Футбольний тиждень». Все про чемпіонську гонку в українській прем'єр-лізі та про справи українських футболістів за кордоном. На цих вихідних матчів УПЛ не відбувалось через перерив на гру збірних в Лізі націй, тому одразу пропоную ознайомитись, як Україна розпочала свій шлях на цьому турнірі. Національна збірна України провела перший матч у Лізі націй на стадіоні в Празі, де зустрілась із збірною Албанії. На 49-й хвилині наша команда відкрила рахунок у зустрічі. Віталій Миколенко віддав передачу з лівого флангу на Юхима Коноплю, який пробив один дотик та відправив м'яч у нижній кут воріт. Проте втримати перевагу наші гравці не змогли. Адріан Ісмаїлі зрівняв ситуацію, а на 66-й хвилині Ясір Асані приніс Албанії перемогу. Після першого туру Грузія захопила лідерство у квартеті. Слідом йде Албанія, Україна третя, завдяки кращій позиції забитих пропущених. Чехія перебуває на останній позиції. У другому турі Україна зустрінеться з Чехією. Матч відбудеться 10 вересня. Молодіжна збірна України Ю-21 зіграла з командою Сербії у матчі сьомого туру групового етапу кваліфікації на Євро 2025. Уже на сьомій хвилині зустрічі серби вийшли вперед. Після подачі з кутового відзначився Самет Баждар. На 34-й хвилині українці відігралися. Назар Волошин влучно пробив у дальній кут, скориставшись передачею Арсенія Батагова. На перерву команди пішли за паритету в рахунку. А в другому таймі синьо-жовті забили переможний м'яч. На 58-й хвилині Єгор Ярмолюк красивим ударом паненкою реалізував пенальті, який заробив Ілля Квасниця. Для української молодіжки це сьома поспіль перемога у поточному відборі на континентальну першість. Підопічні Унаї Мельгоси стали одноосібним лідером своєї групи, набравши 21 очко. Найближчого переслідувача команду Англії українці випереджають на 2 бали. Перемогою над сербами збірна України гарантувала собі фініш у топ-2 відбіркової групи та щонайменше участь у матчах плей-офф відбору за вихід на чемпіонат Європи. Наступний поєдинок у відборі на Євро 2025 наша молодіжка проведе сьогодні проти Північної Ірландії. Вболіваємо за хлопців та бажаємо їм продовжити чудову серію перемог. Українці Артем Довбик та Андрій Лунін потрапили у список номінантів на футбольні нагороди за підсумками сезону 2023-2024 за версією France Football. Артем потрапив у список претендентів на золотий м'яч, а Андрій у список номінантів на воротаря сезону.
Довбик у минулому сезоні став найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії з 24 голами, виступаючи за Жирону. Крім того, в активі у Артема ще 8 результативних передач, які теж допомогли каталонському клубу вперше в історії вийти у груповий етап Ліги чемпіонів. Натомість Андрій Лунін у складі мадридського Реалу зіграв 21 матч, з яких 10 сухих. У минулому сезоні чемпіонату Іспанії, чим допоміг вершковим стати чемпіоном країни. У Лізі чемпіонів України зіграв 8 матчів, зокрема 6 у плей-офф, та виграв з клубом цей євротрофей, який для мадридців став 15-тим в історії. Крім цього, вперше з 2003 року за нагороду не поборються ані Ліонель Мессі, ані Кріштіану Роналду. Прізвища обох футболістів відсутні у списку претендентів на золотий м'яч. Церемонія вручення нагород за версією France Football відбудеться 28 жовтня. Тим часом букмекери оновили шанси футболістів на золотий м'яч. Головним фаворитом на престижну нагороду є вінгер Реала Вінісіус Жуніор, коефіцієнт на якого складає 1,33. На другій позиції розмістився чемпіон Європи Родрі 3,25. Куди менше шансів зірки Реала Джуда Беллінгема 15 цілих. На те, що Довбик виграє золотий м'яч, букмекери встановили шалений коефіцієнт 500. Київське «Динамо» продовжує активну трансферну кампанію. Кияни підписали нападника Луганської «Зорі» Едуардо Гереро. Контракт футболіста діятиме до літа 2029 року, повідомила клубна прес-служба. Наразі невідомі деталі трансферу, однак Тато Таке стверджує, що «Динамо» заплатить 2,5 мільйона євро. Нападник Владислав Супряга на правах оренди перейшов у «Зорю». Умови переходу не розголошуються, проте Тато Таке раніше повідомляло, що оренда Супряги може стати частиною домовленості щодо трансферу Едуардо Гереро та буде розрахована до кінця сезону 2024-25. Владислав є вихованцем «Динамо» в сезонах 2017-18 та 2019-20 він на правах оренди виступав за Дніпро-1. В одному з матчів нападник оформив хет-трик у ворота рідного клубу. Втім, після повернення в київську команду кар'єра Супряги пішла на спад. Другу частину сезону 2021-22 він провів у оренді в Сампдорії, але за ті півроку відіграв лише 24 хвилини. Протягом попередніх двох кампаній форвард перебував у «Динамо», але вкрай мало виходив на поле. Захисник київського «Динамо» Тарас Михавко потрапив у рейтинг найкращих центрбеків Європи, які виступають поза межами п'ятірки найкращих ліг за версією порталу CS Football Observatory.
Список опубліковано у соцмережі X. Михавко посідає 10-ту сходинку рейтингу. Варто також додати, що Михавко є наймолодшим футболістом у даному списку. Таланту «Динамо» на цю мить лише 19 років. В сезоні 2024-25 захисник біло-синіх провів 7 матчів, відзначився одною гольовою передачею. Портал Transfermarkt оцінює його вартість у 800 тисяч євро. Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що ФК «Хуст» через фінансові складнощі припинить свою участь у першій лізі. Після цю інформацію підтвердив головний тренер команди Володимир Циткін, а тепер вже і прес-служба закарпатського клубу оголосила, що ФК «Хуст» знімається з розіграшу першої ліги. 4 вересня через низку об'єктивних причин було прийнято надскладне рішення про зняття основної команди з розіграшу чемпіонату першої ліги ПФЛ. Також було наголошено, що бренд «Хуст» буде збережено. Клуб продовжить існувати, та як і раніше ми будемо розвивати дитячий футбол у нашому місті, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, що Хуст сезон у першій лізі розпочав з 3 поразок поспіль. Старт сезону УПЛ «Шахтар» і «Динамо» залишився без нагород у серпні. Українська прем'єр-ліга віддала нагороди найкращому гравцю та тренеру місяця представникам Житомирського Полісся та Олександрії. Вінгер Полісся Олександр Назаренко – футболіст серпня в чемпіонаті України. У 4 поєдинках він оформив 5 м'ячів і віддав 2 гольові передачі. Назаренко жодного разу не покидав поле без результативної дії. Він зробив асист у матчі проти донецького «Шахтаря», голом врятував нічию проти Петровського «Інгульця», оформив хет-трик проти київської «Оболоні» та забив і асистував у розгромі одеського «Чорноморця». У голосуванні він випередив Олександра Піхальонка, Кирила Ковальця та Ігоря Краснопіра. А найкращим наставником серпня визнано тренера Олександрії Руслана Ротаня, який набрав 31,7% голосів. На другому місці розташувався Олександр Шовковський, який має 31,4% голосів. Під керівництвом Руслана Ротаня жовто-чорні здобули 4 перемоги в 4 поєдинках. Тим часом і футбольний клуб «Інгулець» офіційно оголосив про зняття зі змагань Української прем'єр-ліги через проблеми з атестацією свого нового стадіону. Після 5 матчів нового сезону команда повинна була вперше зіграти вдома на новозбудованій «Інгулець-арені». Однак атестаційний комітет УПЛ не затвердив стадіон для участі в турнірі. У відповідь на це президент клубу Олександр Поворознюк вирішив не домагатися ліцензування або шукати компроміси з чиновниками, підкресливши свою принциповість і небажання йти у вищі кабінети чи давати хабарі. Поворознюк надіслав офіційного листа до УАФ про зняття клубу з чемпіонату, що було підтверджено президентом УПЛ Євгеном Диким. 9 вересня та то таке стало відомо, що у Петровому закінчилось термінове зібрання футболістів та тренерського складу «Інгульця».
Гравців повідомили, що президент клубу Олександр Поворознюк погодився грати на гостьових або резервному стадіоні у Кривому Розі до зими, щоб підготувати усю легальну документальну базу для експлуатації нової арени Інгульця до старту другої частини сезону в УПЛ. Таким чином, матч шостого туру проти Чорноморця 14 вересня клуб з Кіровоградщини швидше за все зіграє в Одесі. Збірна Сан-Марино з футболу вперше виграла за 20 років та перервала серію зі 158 матчів без перемог. Це сталося під час домашнього поєдинку першого раунду Ліги націй у дивізіоні Д, у якому команда мінімально переграла збірну Ліхтенштейна. Єдиний гол Сан-Марино забили після помилки захисника Ліхтенштейну в обороні. Першим на м'ячі опинився Ніко Джуліано, який переправив м'яч у сітку. Перемога у матчі Ліги націй стала другою за всю історію існування збірної від 1986 року. До цього команда вигравала лише одного разу в того ж Ліхтенштейна 1-0 у товариському матчі у 2004 році. Відтоді Сан-Марино провело 158 поєдинків, лише 6 з яких не завершилися поразкою команди. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Футбольний тиждень». Сподіваюсь, що наш огляд футбольних подій подарував вам корисну інформацію та приємні враження. Не забувайте стежити за оновленнями. До зустрічі наступного тижня.